Вшанували героїв та молились за Україну. В Угорницькому Спасо-Преображенському монастирі відбулося традиційне вшанування пам'яті героїв. Захід зібрав сотні родин загиблих захисників з Коломийщини та Івано-Франківщини. Саме на території Угорницького монастиря є меморіальний комплекс зі світлинами героїв. Пані Марія приїхала в Угорницький монастир із села Лісний Хлібичин, що на Коломийщині. В жовтні минулого року на війні загинув її син Андрій Андрусишин.
Найменший був у сім'ї, най, найдобріший. Ну, най... Мені це приємно, що вшановують мого сина.
Пан Віктор приїхав в Угорницьку святиню помолитись за всіх героїв, зокрема свого доброго знайомого із села Молодилів Ігоря Никорака.
Пішов він добровольцем на війну. Через два місяці загинув під Покровськом. Та потрібно вшановувати, потрібно наших воїнів, які віддали своє життя.
Серед сотень родин, які втратили своїх синів, батьків та чоловіків на війні, і коломиянка Любов Козак, мама загиблого на війні Михайла Козака.
Ми знову приїхали на це святе місце у Угорники, у чоловічий монастир, де вшановуємо пам'ять загиблих наших героїв. І сьогодні прийшли ми по цих алеях, де така сила вже загиблих наших героїв. Кланяємося їм до землі за їх подвиг.
Сповнені горем батьківські серця хоч трішки знаходять підтримку і розраду у єднанні та спільній молитві, каже Степан Чумко, голова громадського об'єднання «Єдина родина Прикарпаття». Він один із співзасновників меморіального комплексу «Героям сьогодення» в Угорницькому Спасо-Преображенському монастирі.
Давно за це говорили з владикою Андрієм і з владикою Павлом, що нам би було добре, якби ми знайшли містечко, щоб можна було вшановувати пам'ять загиблих героїв при захисті батьківщини. Дали тут нам місце, оприділили. Ну, і ми раді, що ми можемо це проводити родину загиблих з цілої області. В майбутньому тут буде більше портретів, підключаємо всі О Т Г, щоб вони теж ставили фотографії своїх загиблих героїв. Важливо, тому що батьки мають приїхати в цей монастир чоловічий, тут моляться за, за загиблими і ранком, і обід, і вечором. Це для них дуже, як то кажуть, значимо.
Тепер у меморіальному комплексі, що на території Угорницького монастиря, сотні світлин полеглих героїв з Коломийщини. Є частина воїнів з Івано-Франківської громади. Цьогоріч комплекс доповнили новими світлинами і іменами. Тут відправили панахиду і освятили портрети.
Очолив молебень за Україну та панахиду митрополит Галицький Андрій.
Чи ти послав у світ свого єдинородного Сина, щоб із своєю смертю воскресінням?
Власне, звести такий меморіал на території монастиря – ідея митрополита Галицького Андрія. Його підтримав намісник монастиря владика Павло, єпископ Коломийський, вікарій Івано-Франківської єпархії Православної церкви України і численне духовенство.
Що коли ми в п'ятнадцятому році ставили ось цей хрест, і ці дві стели були більше, ніхто не думав, що сумна естафета передасться, як кажуть, на донецькі степи. Сьогодні ми пишемо Євангеліє кров'ю цих воїнів, які звертаються, хочуть тої живої води пам'яті. І тому хотіло би з часом, коли закінчиться війна, щоб в кожній парафії, незалежно від конфесій, де загиблі є наші воїни, повинен бути куточок пам'яті у храмі.
Такий захід із нагоди Дня героїв уже став традиційним для Спасо-Преображенського Угорницького монастиря. Тут у спільній молитві єднаються родини загиблих захисників із Коломийщини, духовенство, представники влади і громадськість. Цей день нагадує, як важливо зберегти пам'ять і допомогти родинам героїв, наголошує голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Ми вже не вперше традиційно збираємося тут на території монастиря для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих наших героїв. Також із ініціативи безпосередньо митрополита Андрія тут створені такі стели для всіх героїв, які загинули з нашої Коломийщини, а також є частина ще з Івано-Франківської області. І ми разом з родинами загиблих збираємося для того, щоб помолитися за наших героїв, віддати їм шану і пам'ять. Це те, що ми на сьогоднішній день можемо зберегти про них пам'ять, подякувати їм за їхній подвиг, за те, що вони зробили все, щоб зберегти і захистити нашу державу.
Під час молитовного вшанування усіх героїв згадали поіменно, а над монастирем лунав дзвін пам'яті.